А, У нас представлено зараз три комплекси. Зараз на тому, якому працюють комплекс A.R.M.S, це для підготовки М В Г груп систем П П О. Хлопці навчаються завдяки цьому комплексу збивати шахеди. Також представлений мультимедійний тир мобільний для підготовки бійців, для базової підготовки, для відпрацювання по живих мішенях.
Уже ваші рішення впроваджені десь у сухопутних військах, знаєте ви таке?
Да, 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 да. А, комплекс A.R.M.S як для підготовки М В Г вже дає свої позитивні наслідки. Результат збиття шахедів збільшився. Ну, для нас це головне.
Також попросився, щоб постріляти з симулятора, мені дуже сподобалось, але складно, реально складно влучати. Здається, що ти цілиш, ну, береш на випередження, вся, все як треба, але ні. Кулі не попадають, шахед не взривається, летить далі. Збив гелікоптер і збив один шахед. Два шахеди пролетіло далі.